На наявність будь-яких Вздовж стіни плями бризки речовини бурого кольору.
Речовину бурого кольору на
До паперового поверхні. Samsung та один Nokia. Мет, на якому є плями речовини бурого кольору.
п'ятдесят чотири і п'ять. Тупим металевим предметом.
Бурого кольору та поряд з ними на поверхні.
Поліцейські затримали одесита, який до смерті побив свого знайомого. Подія сталася в одній з багатоповерхівок на проспекті Академіка Глушка за місцем мешкання підозрюваного. Під час спільного вживання алкогольних напоїв між чоловіками виник конфлікт, в ході якого господар оселі побив знайомого трубою та залишив його помирати у безпорадному стані. Півтори доби зловмисник, залишивши тіло загиблого у своїй оселі, мовчав про те, що сталося, а після вирішив приховати злочин. Щоб забезпечити собі алібі, він розповів іншому своєму приятелю, що виходив з дому у справах, а повернувшись, виявив свого товариша вже мертвим. Фігурант намагався переконати поліцейських у своїй невинуватості, однак під тиском неспростовних доказів, зібраних правоохоронцями у ході слідства, у скоєному зізнався. Слідчі під процесуальним керівництвом Київської окружної прокуратури міста Одеси повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіку може загрожувати покарання від семи до десяти років позбавлення волі.